Мирні переговори, двадцять вісім пунктів, дев'ятнадцять пунктів. Немає різниці. Вчора, сьогодні зранку постійно міняються новини. Ваше особисте передчуття. Чим це завершиться?
В першому кварталі війна закінчиться. Нам нема ким і нема чим воювати. І тому... А Путін точно...
Закінчиться з чим? І як для України?
Важкі, важкі...
Капітуляція, мирні переговори, втрата територій.
Ні, ні, важким миром.
Що буде?
Території ми втратимо, тобто, очевидно, ми змушені будемо вийти з Донбаса. З іншого боку, от капітуляція України, у мене цифри не сходяться. Всі, хто стверджує, що Путін там просто спить і бачить підкорення всієї України, ну таким контингентом не те, що Україну, ти Харків не завоюєш. Берлін зруйнований, радянські війська брали угрупуванням в два з половиною мільйона, у Путіна близько сімсот тисяч. Тому Покровськ він дотисне, Мирноград, ну вже, очевидно, дотисне. Мирноград забере, Констах. Мир буде коштом України. І не тому, що Путін такий сильний, а тому, що ми за чотири роки так і не зробили дієву державу.
Угу.
Ми втратимо території. Очевидно, ми точно втратимо там якусь перспективу вступу в НАТО. Хоча це не проблема, боюсь, що Україна зараз точно не слабіша за НАТО. Території – це боляче, але питання, чи готові ми вивезти людей, як фіни вивезли, коли втратили свої території після зимової війни.